Постійні відключення електрики. Чи відбудеться у серпні полегшення? Завершення ремонтів на АЕС та сприятливіша погода можуть покращити ситуацію. Докладніше далі. Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», повідомив, що у серпні очікують закінчення ремонтів на певній частині атомних енергоблоків. Це забезпечить більше доступної потужності. З іншого боку, він висловив сподівання, що погодні умови не будуть такими жорсткими, і в українській енергосистемі буде помірніше споживання. Кудрицький розраховує, що у серпні буде більше генеруючої спроможності через закінчення ремонтів, і це має полегшити ситуацію. Наразі ситуацію з відключеннями електрики ускладнюють регулярні обстріли, спека та обмежені можливості імпорту електроенергії. Літня ремонтна кампанія триває на великій кількості електростанцій. За словами Кудрицького, ці ремонти необхідні, щоб узимку забезпечити максимум можливої доступної потужності наших електростанцій, зокрема атомних. Підготовка до зимового сезону дуже важлива для забезпечення стабільного енергопостачання Україні. Кудрицький наголосив, що вони роблять усе можливе, щоб у зимовий період українці мали стабільний доступ до електроенергії. Він зазначив, що проводяться планові ремонти, збільшується генерація та є сподівання на сприятливі погодні умови. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.